Відвідування замків і фортець в Україні – це відмінний спосіб вивчати історію, насолоджуватися красою архітектури та природи. Один із самих популярних туристичних місць в Україні – Кам'янець-Подільська фортеця, офіційно заснована у 14 столітті. Однак, за деякими історичними даними, фортифікаційні споруди на цьому місці були ще за часів Київської Русі. Головна споруда Кам'янець-Подільська пройшла багато періодів реконструкцій і модернізацій, що відобразилося в її унікальному архітектурному стилі. Сучасна фортеця є музеєм під відкритим небом, де відвідувачі можуть дізнатися більше про історію та культуру регіону, а також місцем, де відбуваються різні фестивалі. Замок Паланок або Мукачівський замок – це історична фортифікаційна споруда, розташована в місті Мукачево, є національною пам'яткою архітектури. Замок був заснований, ймовірно, в IX столітті, коли територією управляв угорський король. У різні періоди замок використовувався для різних цілей, включаючи оборону, резиденцію аристократії. Що цікаво, з кінця XVIII століття був у ролі австрійської в'язниці, а в радянські часи слугував як професійно-технічне училище. Розташування замку на горі над річкою Латориця забезпечує прекрасні панорамні види на місто і навколишній край. Один з небагатьох замків в Україні, який був побудований не з оборонною ціллю. Цей палац більше схожий на споруду із діснеївських казок з великою кількістю розкішних барельєфів, флюгерів та вітражів з родинними гербами. Будівля має дуже цікаву архітектурну особливість. Вона містить рівно 365 вікон, 52 кімнати, 12 веж та 7 виходів, що є посиланням до календаря. Поблизу палацу є сад, дендрологічний парк, який включає різноманітні дерева та рослини, а самим серцем цього саду стало озеро, яке надавало йому декоративний шарм. Фортеця Акерман – найбільша фортеця України, що височіє на скелястому березі Дністровського лиману, на руїнах античного міста Тіри. Охоплює велику площу – майже 9 гектарів, та має протяжність оборонних стін у 2,5 кілометри. Фортеця має звання однієї з найбільших у Європі та вражає своєю архітектурою і величчю. Фортифікаційні споруди багато років були важливими об'єктами на шляху до Європи та використовувалися для контролю над торговими маршрутами як стратегічний об'єкт. Її засновано в середньовіччі, але сучасний вигляд формувався протягом кількох епох. Замок Острозьких був заснований у XVI столітті. Він виступав як важливий об'єкт оборони волинських земель на шляху нашесть татар та слугував резиденцією для родини Острозьких, яка була однією з визначних українських аристократичних родин. Споруда піддавалася реконструкціям та модифікаціям протягом своєї історії. Загалом представляє собою типову середньовічну фортецю із вежами та високими оборонними стінами. Рекомендують оглянути церкву із старовинними фресками та загалом прогулятися територією, побачити дзвіницю, оборонну вежу та внутрішнє оздоблення приміщень.
Назва фортифікаційної споруди невід'ємно пов'язана від міста, в якому вона розташована – Хотин. Заснована на мальовничих берегах річки Дністер, ця фортеця пройшла велику кількість випробувань та подій, що віддзеркалюють багатогранну історію регіону. Нинішньої величі та масштабів розбудови зазнав замок саме в 15 столітті, коли Молдавське князівство ним заволоділо та збільшило його територію втричі. Фортеця була свідком численних конфліктів, війн і перемог, що надали їй непересічну вагу в історії України. Це один із наймолодших палаців, що є в цьому списку. Будівля з білого каменю виконана в стилі неоготики, схожий на казковий замок, що оточений терасами та парком з екзотичними рослинами. Шарівська садиба протягом своєї історії мала декілька власників. Сам хутір у 1670 році заснував осавул Матвій Шарій. Палац з 2014 року було передано в оренду благодійному фонду «Омріяна країна», яка має на меті відновити колишню велич та започаткувати культурно-мистецький центр. Садиба Попова представляє собою палацово-парковий комплекс, що знаходиться в селі Василівка Запорізької області. Належав дворянському роду Попових та був побудований 1894 року. Архітектурно палац нагадує середньовічні європейські замки, найбільш виражений стиль неоромантизму, а також є характерні риси готики та бароко. Будівля мала велику бальну залу, бібліотеку та галерею з оригінальними витворами мистецтва. Сьогодні садиба представляє собою Василівський історико-архітектурний музей-заповідник «Садиба Попова». Збаразький замок оснований на початку 17 століття. Його будували за проектом відомого архітектора Вінченцо Скамоці. Замок став важливим об'єктом оборони та мав велике історичне значення. Основний період активного використання споруди припадає на часи Великого князівства Литовського та Польщі. Збаразький замок представляє собою типовий приклад об'єкта оборонної архітектури того часу з ренесансними елементами. Він має форму неправильного чотирикутника з вежами та бастіонами на кутах. Замок оточений лісами, а до його входу веде кам'яний міст. Луцький замок також відомий як замок Любарта. Це історична фортеця в місті Луцьк у Волинській області. За однією з легенд, заснований князем Любартом у 13 столітті. Замок грав важливу роль у історії Волині та України. Луцький замок представляє собою типовий приклад середньовічної фортеці. Він включає в себе вежі, стіни, палац і монастир, які свідчать про архітектурні стилі різних історичних епох. Складається з двох основних частин – верхнього та нижнього замку. Нині добре збереглася верхня частина. Що цікаво, на купюрі номіналом 200 гривень зі зворотнього боку ви можете побачити в'їзну вежу замку Любарта.